Вітаю в ефірі програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном журналістка Наталя Токала, Оксана Кравчук працює за звукорежисерським пультом. «Вінниця у коміксах» – мистецький конкурс для дітей та молоді під такою назвою відбуватиметься в нашому обласному центрі. Про ідею виникнення, умови участі та актуальність цього заходу впродовж ефірного часу поговоримо з його засновницями та організаторками, головою правління громадської організації «Простір розвитку особистості Бібліофан» Іриною Ісовою та директоркою комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму Вінниці» Тетяною Маєвською. Шановні дівчата, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Вітаємо. Доброго дня.
Отож, міський конкурс «Вінниця в коміксах». Почнемо з того, як виникла ідея такого заходу і чому саме комікси? Будь ласка, хто з вас?
Так, ну я, напевне, почну, тому що в просторі «Бібліофан» підлітки вже декілька років поспіль малюють комікси, їм ця тема дуже подобається.
Пані Ірино, будь ласка.
Вони обожнюють створювати різноманітні сюжети, обожнюють вигадувати персонажів і взагалі проявляють себе в форматі малюнку. Да? Тобто це така історія власна, яка намальована, і ми видаємо ось такі журнали одразу, де дитячі комікси всі опубліковані, і діти, тримаючи цей журнал, цю збірку, ось відчувають себе творцями.
Угу.
І мені здається, це дуже ось так надихає.
Можна я попрошу вас його потримати в руках, один другий?
Так, будь ласка.
Угу.
А, і останній комікс, останню збірку, яку ми видали, вона була присвячена Різдву. І чомусь так відчулося мені, що потрібно нам для міста Вінниці теж створити таку збірку, яка буде намальована саме дітьми, не дорослими, а саме ось підлітками, молоддю, щоб ми могли відчути їх настрій, як вони в середмісті нашому себе почувають, що їм цікаво. І ось, дякуючи, дякуючи долі, ми з Тетяною змогли все ж таки запровадити цей конкурс, і, сподіваюсь, він знайде відгук в дитячих серцях.
Я навіть впевнена, що він дійсно знайде відгук, адже, ви знаєте, з перших моментів нашої співпраці Ірина прийшла в офіс туризму Вінниці, і ми зрозуміли, що дивимось в одному напрямку. І дійсно Вінниця завжди була, є і буде містом ідей. Тому ось така ідея, креативна ідея відтворити нашу Вінницю і показати нашу Вінницю в коміксах була нами підтримана і командою офісу також. Тому я впевнена в тому, що в перспективі наш конкурс стане традиційним. Ми розпочнемо в двадцять третьому році і, дай Боже, Він побачить світ, роботи побачить світ, і я впевнена, що наша співпраця буде дуже плідною. Адже основна мета дійсно Офісу туризму Вінниці – це промоція нашого міста, його традиції, культури, а діти безпосередньо є нашою цільовою аудиторією, адже вони транслюють свою любов ось в твоїй, своїй такій творчій праці. І я думаю, що в перспективі надихнуть на вивчення міста нашого, Вінниці і своїх однолітків.
Я так перегортаю сторінки, абсолютно різні підходи дитячі, абсолютно немає схожих і кольорові, і чорнобілі. Я не бачу тут теми війни. От таким конкурсом «Вінниця в коміксах» можна відволікти дітей хоча б трішечки від, від військових дій, від того, що сьогодні відбувається?
Ну, ми ж знаємо, що творчість, вона взагалі лікує, так? А коли діти занурюються в творчість, це допомагає їм, по-перше, відволіктись, по-друге, розвинути свої здібності. І коли ми вирішили започаткувати цей конкурс, ми так само визначили дві номінації. Тобто цей конкурс ми будемо проводити в двох номінаціях: для професіоналів, для дітей, які вже займаються в мистецьких школах, в різних мистецьких гуртках, да, в яких в них вже є певна база, але ж є діти, які мають бажання, але не мають, можливо, таких навичок вже.
Яких рука вже поставлена правильно.
Тому і ми їм так само, в нас буде номінація «Аматори», і ми для них, серед них так само будемо визначати переможців і дамо можливість цим діткам теж проявити себе і, можливо, стати одним із переможців цього конкурсу.
Я хочу ще зазначити такий момент, що дійсно ось ви зробили акцент на тому, що творчість лікує.
Угу.
В період війни Вінниця прихистила більше сорока шести тисяч внутрішньопереміщених осіб. Серед них було і є багато дітей, і саме нашої цільової аудиторії, цільової аудиторії конкурсу. Тому, як на мене, це ще дуже позитивний такий момент соціальної інтеграції в громаду міста цих дітей.
Як дитина може адаптуватись?
Тим більше, звичайно, окрім того, що вони знайомляться ближче з містом, яке їх прихистило, захистило, а ще і надихнуло. Ось що головне. І окрім того, я би ж зазначила ще той факт, що діти в процесі, в програмі нашого конкурсу передбачено, передбачено проведення екскурсійних програм, так, для того, щоб всі учасники змогли вивчити місто, вивчити його культуру, пам'ятки, познайомитись з видатними особистостями. І момент, знаєте, навіть Профорієнтації, я б так сказала, тому що коли ти вивчаєш біографію наших видатних особистостей, можливо, це надихне не лише послідовників нашого художника Натана Альтмана, який, до, до речі, виріс на Вінницькій Єрусалимці, а, можливо, хтось захоче стати майбутнім Оводовим, або Коцюбинським, або Григорієм Мартиновим.
Так, так.
Тобто момент пізнання успішних видатних особистостей, які ну, зробили, по суті, обличчя міста таке, як є сьогодні, те, що надихає, може надихнути не лише на творчість, а і на момент самопізнання і саморозвитку.
У нас є на Українському радіо Вінниці програма «Жити далі». Вона якраз присвячена внутрішнім переселенцям. Вони розповідають свої історії, як вони переїхали, чому обрали Вінницю. І переважно всі, та навіть всі, відмічають, що вони переїхали з дітьми, яким Вінниця дуже зайшла. Вони відмічають трамваї вінницькі, вони відмічають Вінницьку набережну. Взагалі, що місто Вінниця тепло їх, їх прийняло.
І всі відмічають однозначно вінницьку гостинність. Недаремно ми себе позиціонували завжди містом усміхнених людей. Так? Звичайно, реалії такі, що не до посмішок, але ми прихистили багато діток і повинні приділити їм максимальну увагу. І, до речі, протягом двадцять другого року саме Офісом туризму Вінниці було налагоджено співпрацю із Маріуполь-хабом, із Маріуполь-лагерь, із багатьма переселенцями, які знайшли тут прихисток. І до, приблизно півтори тисячі внутрішньопереміщених осіб шляхом пізнання Вінниці так швидко інтегрувались. Ми забезпечили їм проведення екскурсійних проєктів, залучали до наших культурно-мистецьких проєктів, адже кожен зможе і проявити себе, і показати свою творчість в рамках і даного конкурсу. У нас є традиційний такий арт-клуб «Твори з Байві», що кожен, да, ви, ви вже чули, напевне, так?
Так. Так, так.
Тому кожен переселенець зможе знайти там щось собі до душі.
Отже, участь у конкурсі «Вінниця в коміксах» можуть взяти діти з дванадцяти до, до п'ятнадцяти
п'ятнадцяте.
п'ятнадцяти років.
років, ну і внутрішні переселенці, діти, які переїхали також, так?
Також ми не обмежуємо, також.
Головне це, для, щоб діти е, проживали на період проведення конкурсу у місті Вінниці.
Були зареєстровані в Вінницькій міській територіальній громаді.
Ну, так.
Так, ну, бажано.
Або, наприклад, якщо це вінничани, але вони зараз тимчасово за кордоном, тому, на жаль, вони не зможуть взяти участь, бо В другому турі, після першого, коли ми оберемо дітей, які перейдуть в другий тур, в нас буде офлайн декілька заходів, і ну, діти мають бути присутніми в місті.
Угу.
І роботи творчі, які діти мають виготовити, а можливо вже виготовили, мають бути конкретного розміру, з конкрет-, на конкретних матеріалах виконані, ну, папір, я не знаю. Можливо, чи можна електронні якісь гаджети використовувати, чи, чи, чи допускається таке?
Ну, насправді ми не ставили ніяких рамок, тобто можна малювати будь-якими матеріалами абсолютно. Роботи можуть бути будь-яких розмірів і можуть бути створені фарбами, олівцями, а зараз молодь і діти, вони захоплюються малюванням на екранних планшетах і на графічних планшетах, тому якщо ця робота виконана на ось такому електронному ресурсі, носії, так само вона, можна її подавати, і це, це буде, може, навіть краще, не краще, але в кожного є, знаєте, до чогось здатність, і дітям подобається, вони розвиваються, технології розвиваються. І зараз навіть ці комікси – це теж такий формат, який діти просто обожнюють. І я думаю, що вони залюбки намалюють. Але хочу зазначити, що в першому турі ми просимо просто малюнок, так, не потрібно малювати комікс. Комікси ми будемо малювати вже з дітьми, які війдуть до другого туру, ми будемо їх навчати, говорити про сюжет, про ідею, про персонажа.
Угу.
А на перший тур, так, а на перший тур ми просимо просто намалювати певні архітектурні пам'ятки, визначні місця, от що дитину надихає, як вона
Буде завдання, так?
Бачить місто наше, так.
бачить, так, і е, дуже просимо промалювати персонажа, героя, да? Тобто е, додатково до цього малюнка. Чому? Тому що вигадати можна свого власного персонажа, який може символізувати місто Вінницю, може стати символом. Або ж взяти в ролі в якості персонажа когось з видатних діячів Вінниччини у минулому.
Ну, це може бути і сучасному, так?
Або у сучасному, так.
В принципі, надихається, фантазується і все.
Ну, тобто, е, тому що комікс – це завжди там йде, е, якби е, герой є основним, так? Тому що комікс – це така історія, де так само є герої, є сюжет, і потрібно цього героя нам подати в першому турі.
І якраз зараз триває перший тур, тобто зараз діти можуть надсилати свої роботи. Куди і як їх вони їх мають доправити, в який спосіб?
Ми приймаємо роботи на електронну адресу бібліофан крапка ком собака джимейл крапка ком і так само до цих малюнків потрібно подати ще додатково Або паспорт ксерокопію, або ксерокопію свідоцтва про народження, щоб ідентифікувати, підтвердити свій вік. І, в принципі, сфотографуватися з роботою і заповнити анкету. Всі ці, всі ці дані можна знайти в нас в положенні конкурсу. Я думаю, що посилання ми прикріпимо до, десь до ефіру, до вашого.
Я думаю, що і батьки можуть якось долучитися і допомогти дітям оформити все це, відправку їхніх робіт.
Я думаю, що і для простоти треба зазначити, що і батьки, і діти можуть зайти на сторінки Офісу туризму Вінниці і в Інстаграм, і в Фейсбук, і продивитися про умови конкурсу, і навіть якщо треба допомогти з комунікацією безпосередньо в контексті конкурсу, ми допоможемо. Наші консультанти радо проінформують.
Ну і на сторінку Українського радіо Вінниці <laughs> тепер також.
Звичайно ж.
Що буде далі після першого туру відбуватись?
Після першого туру
Я, я вас переб'ю, в якому часовому вимірі взагалі розраховано, коли воно має завершитись, як відбуватися?
до десятого квітня зараз завершується перший тур, ми приймаємо всі роботи, і далі ці роботи ми віддаємо на розгляд нашого почесного журі. Ми визначаємо до десяти переможців після першого туру, які проходять у другий тур. І в період з п'ятнадцятого квітня по тридцяте квітня будуть проходити ось ці офлайн-заходи, про які говорила Тетяна, це будуть і екскурсії цікаві для дітей, будуть майстер-класи саме по створенню коміксів, тому що дітям потрібно пояснити, як правильно, послідовно його малювати, пояснити про розкадровку, ну так, щоб це було, знаєте, як діти, дітей треба ще навчити, тому що не всі знають, як це робити, але ми ось такі заходи вже запланували. І після, після тридцятого квітня ми до десятого травня вже чекаємо від учасників другого туру готові комікс-роботи, які також буде розглядати наше журі, для того, щоб визначити вже тих переможців, ті переможні конкурс комікс-історії, які ввійдуть ось в друковану збірку.
Ну і окрім того, я додам, що ми маємо надію, в результаті проведення конкурсу у нас з'явиться новий екскурсійний продукт, от саме в колаборації творчої молоді з нашими гідами, який буде орієнтований саме на цю цільову аудиторію, саме на дітей та молодь. Адже ми розглядаємо даний конкурс як, по суті, таке міні-маркетингове дослідження цієї цільової аудиторії, яка зацікавлена пізнати місто. І, звичайно, наші екскурсійні вже продукти доповняться новою екскурсійною програмою. Це буде наш такий творчий доробок.
Я чомусь так, <laughs> чомусь думаю, що далі буде у вас ще дуже багато, <laughs> зважаючи на кількість ідей, які у вас виникають.
У нас багато ідей, і сто відсотків вони будуть реалізовані, аби перемога.
Щодо, щодо журі, ви увійшли до конкурсного журі, і я так подивилась, там ну, дуже шановані, дуже такі цікаві люди. Розкажіть, будь ласка, про них і наскільки довго їх вмовляли
Вмовляли?
Вони практично, практично за годину всі зголосилися взяти участь, тому що ініціатива дійсно цікава.
стали стати,
Знову ж таки, наголошую, ми місто ідеї, якщо ідея креативна, ідея цікава, наша творча спільнота долучається практично миттєво. Так? Тому і Олександр Нікітюк підтвердив,
чи не будуть вони занадто суровими, суворими до дітей?
<laughs> вони будуть об'єктивними, це однозначно, ми вам гарантуємо. А те, що вони всі креативні, і є фахівці, і літератори, і митці, художники, тому я впевнена, що окрім того, що молодь зможе реалізувати свій творчий потенціал, вони надихнуться успіхом от таких шанованих, так, митців Вінниччини.
Ви почали називати Олександр Никитюк, мистецтвознавець, художник, він куратор багатьох проєктів вінницьких. Хто ще?
Так, Наталя Стафійчук, це директор художньої школи, тобто це професіональний аспект вже дотриманий.
Художньої школи.
Ми однозначно наголошуємо, що можуть взяти участь і професіонали, і аматори, і, і звичайно, об'єктивний підхід до оцінювання всіх робіт ми гарантуємо. І також практикуючий видавець коміксів, так?
Роман Крижанівський, так. Ну, він взагалі письменник, і його комікси, ну, я так коли читаю, завжди вони називаються мальописи, знаєте, тобто теж такий гарне слово, дійсно, і діти люблять, бо в мене в бібліофані є всі, майже всі його книги, і діти полюбляють читати його історії, особливо ті, хто менші, їм ще важко сприймати великі тексти, а ось Романа Крижанівського вони обожнюють, читають з захопленням, тому ми дуже раді, що Роман
Дуже гарне слово. <laughs> Мальописи.
І він зголосився однозначно всі
зголосився. Так.
На які таких головних аспектах будуть зосереджуватись члени журі?
на одній хвилі.
Ось найголовніше, коли будуть оцінювати дітей, роботи дітей.
Ну,
Е, відповідність завданню, так, ну, щоб не допомагали там батьки, педагоги малювати ці малюнки, щоб була
відповідність завдання – це основне.
А як це можна простежити?
креативність, ну, будемо сподіватися, <laughs> так, що вони це зроблять.
Фахівці відстежать, так? Чи вже достатньо маєте учасників, учасниць, чи вже діти реєструються?
Тільки я почала отримувати на електронну адресу роботи, але ще сьогодні в нас яке? Тільки третє квітня.
У нас є цілий тиждень для того, щоб підтягнутись, так, і надсилати, реєструватися, надсилати свої роботи.
Да.
Тому всіх закликаємо. Беріть участь у конкурсі, однозначно ми гарантуємо, що буде цікаво, буде корисно і для творчої своєї реалізації в подальшому однозначно перспективно.
Ви собі малювали, яка цифра, чи, чи кількість дітей може все-таки взяти участь? Ну, хоча б приблизно.
Е, ну, я скажу так зі свого досвіду, що якщо це підлітки, знаєте, вони знаходяться в такому віці, коли вони завжди сумніваються. Ось чи да, ось я це відчуваю, і я навіть працюю зараз зі своїми дітьми, я запитую, ви малюєте?
І в останній момент, може, так?
Вони кажуть, так, ми малюємо. Я кажу, то чому ви не надсилаєте? А ми ще там хочемо домалювати, там зробити. Знаєте, вони хочуть зробити ідеально, і тому я думаю, що вони дійсно це в останні дні ми отримаємо ось максимум ось цих робіт, бо це підлітки, в них такий вік, вони хочуть, щоб все було ідеально.
Ви сказали вище, що переможців буде десять, які увійдуть до
Десять війдуть
Це ті, що в
другого туру.
в другу туру, так.
другий тур.
А остаточно, скільки їх може бути?
Остаточно ми запланували збірку з коміксів, приблизно там має бути чотири-п'ять комікс-історій перемож-, переможних, ось які ввійдуть саме.
Тобто найкращі, так, відмоніторимо, а там вже побачимо.
Напевне, якісь призи вже, вже готуєте для переможців.
Залишимо це інтригою, але основний приз – це дійсно видання коміксів, так, окрім того, що і е, участь у наших екскурсійних проєктів, проєктах для дітей та молоді від Офісу туризму, е, і, е, звичайно ж, наші такі е, автентичні подарунки від Офісу туризму, від платформи сувенірів з Вінницькою душею Байві. А все інше залишаємо інтригу, так?
Чи можемо сьогодні проанонсувати, які нас-, наступні ваші плани можуть далі втілюватись в контексті коміксів? Про що ви вже сьогодні думаєте? Я сказала, що у вас ідей дуже багато.
Ідей багато, але, напевно, от особисто я, я завжди озвучую те, в чому я вже впевнена, знаєте. Тобто я е, наперед ніколи не буду озвучувати певні плани, вже коли воно сформується в нас, можливо, там з Тетяною, я думаю, обов'язково, тоді вже ми будемо озвучувати вже конкретно наші ідеї і плани, які плануємо ре- реалізовувати.
Тобто співпраця надалі сто відсотків буде.
Сто відсотків.
Скажіть ще, будь ласка, таке питання. От яке значення мають подібні заходи саме сьогодні? Саме сьогодні, коли важко всім, коли ми всі переживаємо такі часи, воєнні, військові. Значення саме мистецьких конкурсів в контексті війни.
Ну, окрім того, що не лише тут і дорослі переключаються, так, мають змогу наповнити цей вакуум, так, емоційний.
Не лише для дітей.
Ну, в принципі, всі ми спостерігаємо такий момент спустошення, так, емоційного. Але і такі конкурси, і наші е, проекти мистецькі, е, і екскурсійні, в тому числі просвітницькі проекти, вони дають поштовх рухатись далі, дають можливість, окрім спілкування один з одним, так, не зависання в цих гаджетах, особливо молоді, так, дітей і молоді, ми витягуємо назовні, спілкуємось, комунікуємо. І знову ж таки, я акцентую увагу на тому, що лише за минулий рік ми провели для дітей близько сорока проєктів. І діти залюбки ходили на проекти, приймали участь в майстер-класах, вони щось створювали разом, спілкувались. І цей момент, знову ж таки, інтеграції, і реабілітації, і психологічної такої профілактики, так, відновлення і, і лікування цього посттравматичного синдрому.
Відновлення себе. Я ще згадала, нещодавно погасили вінницьку марку ляльки-мотанки. Ось в цьому контексті вінницька марка у вінницьких, вінницькі дитячі комікси. Як вам ідея?
Шикарна ідея, <laughs> так.
Правда?
І ви знаєте, да, тема філателії на сьогодні вона набула шаленої популярності, особливо це в період воєнного часу, так, Укрпошта започаткувала і такий поштовх надала філателії, новому диханню, а Вінниця вже на сьогодні, і, зокрема, Офіс туризму Вінниці, ми випустили вже шосту чергову марку.
Над. Я бачу марку з вінницькими дитячими коміксами.
<laughs> Так, тому е, дякуємо вам за таку прекрасну ідею. Я думаю, що вона е, може побачити світ вже навіть цього року.
Ну, реально, це як заохочувальний приз для переможців. Що в майбутньому ти побачиш свою роботу втіленні у вінницькій марці.
Дякуємо. <laughs> Прекрасна ідея.
Теж маєте, бачите, такий творчий вогник.
То якось надихнуло.
Ми розберемо свою креативну
Так.
Я погоджуюсь, я погоджуюсь.
команду. <laughs>
Ну, наостанок звертаємось до батьків, до бабусь, дідусів, щоб вони заохочували власних дітей і онуків брати участь у конкурсі. Правильно?
Так, обов'язково, обов'язково поговоріть з дітками, обов'язково розкажіть щось е, своє про Вінницю і податись на перший тур зовсім не важко, потрібно просто один-два малюнки відмалювати, і ми чекаємо на ваші роботи.
Дівчата, я вам дуже вдячна.
І ми вам вдячні.
Програма «Віч-на-віч» добігає кінця.
Навзаєм.
Сьогодні, нагадаю, ми говорили про мистецький конкурс «Вінниця у коміксах». Нашими гостями були його засновниці та організаторки, директорка комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму Вінниці» Тетяна Маєвська та голова правління громадської організації «Простір розвитку особистості Бібліофан» Ірина Ісова. Дякую, працюємо, працюємо та наближаємо нашу українську перемогу.